Netflix представляє.
In this business,
У цьому бізнесі
like everybody has,
кожен має мільйон імен.
you know, obviously,
Як от моє справжнє ім'я Пол Левек, але ніхто в бізнесі мене так не називав ще кілька років тому. Але багато хлопців кличуть мене Хантер, багато хлопців кличуть мене Тріпл Ейч або H, а інші кличуть мене Тріпс.
our guys call me
Це все про Тріпл Ейча! Років двадцять-тридцять тому ніколи нікого не обговорювали поза їхніми персонажами.
characters. The world has
Світ змінився.
people that aren't.
Люди, які не є фанатами реслінгу, думають: хіба ці хлопці не вдають, що б'ються?
You're not just You got it mapped out in your
Ти все продумав, так? Я вважаю, що наша справа насправді складніша, ніж будь-хто розуміє.
complex that anybody
Хай йде на ринг вже. Це продумане, скоординоване виробництво.
seven days
Сім днів на тиждень, триста шістдесят п'ять днів на рік. Це мильна опера, це шоу-бізнес. Ця історія ніколи не закінчується. Ви ж не знали, ні? І коли ми вступаємо в нову еру, є мільйон речей, які потрібно з'ясувати.
figure out.
Уперед.
We have one of the all
У нас є один з найкращих бійців, який повертається для прощального турне.
we have
У нас є неймовірні виконавці, які все ще в розквіті сил. Сі Ем Панк! Сі Ем Панк!
we have story
У нас є сюжетні лінії, які створювались роками. Молодий талант, який стане наступним поколінням суперзірок.
superstars on
Я хочу дати тобі шалений пуш. Усі хочуть отримати це місце. Але їх обмежена кількість цих місць. Господи, я обмочилась!
that.
Це найбільший виклик.
It's like